Трактор дуже корисний винахід людини, який полегшив і прискорив процес в багатьох галузях. Тому обов'язки тракториста різноманітні в залежності, де він працює. Головний обов'язок тракториста – це водити трактор, доглядати за машиною, лагодити її, готувати до сільськогосподарських робіт, тримати в чистоті та порядку. Перелічити усі обов'язки тракториста нелегко. Для нього протягом цілого року є робота. У тракторі втілилась споконвічна мрія хлібороба знайти собі надійного помічника у нелегкій селянській праці. Оволодівши професією, можна не лише працювати трактористом, слюсарем-ремонтником чи водієм автомобіля в якомусь сільськогосподарських підприємств, але й, користуючись отриманими знаннями, заснувати власну справу, вирощувати сільськогосподарську продукцію, займатися тваринництвом, рослинництвом, як це зробили багато випускників попередніх років. Початок трудового життя. Від того, якими будуть перші кроки, залежить і якість борозни, прокладеної через все своє життя. Нехай же мірилом майстерності в кінцевому результаті будуть безвідмовна робота машин, високі врожаї та повні засіки.